3 жовтня 2022 рік. Прищепа на аличі, тут дві гілячки маю. Залишилось тільки якби цей сорт Анжеліно. Ну, ніби має бути сорт для тривалого зберігання. Зараз він, ну, камінь камнем. Камінь камнем. Має бути, от дощі йдуть, бачу потрісканий, хоча він твердий такий, що ну. Ну, буду збирати, що вже осипається. 3 жовтня. Да, ну і гнилі достатньо цього року теж від цих дощів. 3 жовтня 2022 рік. Збір слива Анжеліно. Диплоїдна слива Анжеліно, Анжеліно. Хто де як охрестив.